Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З другого послання святого апостола Павла до Коринтян. Браття, коли б ви могли знести трохи мого безумства, та ви мене й терпите. Я вас ревную Божими ревнощами, бо я вас заручив лише одному чоловікові, представив вас чистою дівою Христові. Але боюся, щоб як змій був обманув Єву своїм підступом, так не попсувати, попсувалися ваші думки, і ви не відхилилися від простоти і чистоти у Христі, бо коли б хто прийшов і проповідував Ісуса не того, якого ми вам проповідували, або якби ви прийняли іншого духа, якого ви не прийняли, або інше Євангеліє, якого ви не одержали, ви б радо терпіли. Однак гадаю, що я нічим не нижчий від тих архіапостолів, хоч я й неук словом, але не знанням, як ми вам перед усіма та й в усьому показали. Справді цікавими є слова сьогоднішнього уривку, який супроводжує нашому дню. Поряд із словами Ісуса заохоти для учнів іти і проголошувати всюди Євангеліє, проголошувати мир, який дає Євангеліє, ця зустріч з Христом, бути, в, бути автентичними посеред тих людей, але також не гніватися і відійти, коли не приймають, показуючи, що не хочемо мати частки, шукали, але якщо ви не хочете прийняти Слово, ми не хочемо мати не наші спільності з вами.
Але бажаємо вам добра, тобто з тим миром, який прийшли, каже Христос, мир повернеться, тому що не прийняли. Сьогодні якраз це слово «прийняти» є присутнє у сьогоднішньому посланні в уривку, який, над яким сьогодні роздумуємо, і він є присутній у літургії. Прийняли Євангеліє, прийняли Божого Духа, прийняли Христа. Саме це є, цим є спільнота християн. Прийняти навчання Ісуса, тобто ким Він є, ким Він є особисто, де Його зустрів, чим, яким словом Він нас покликав. Прийняти Духа Божого, в тайні миропомазання, отримавши Святого Духа, ми сталися всі воїнами Христа, слухаємо Його натхнення, дозволяємо, щоб Він нас супроводжував в нашому житті. І врешті прийняли те саме Євангеліє про присутність. Прийняли чи не прийняли? Власне, це є слова, яким апостол Павло з тривогою дивиться на спільноту. Тому що спільнота християн не є яко, якась, що живе в теплиці, тобто вирвана із контексту щоденного життя. Живе завжди між ситуаціями і історією щоденного життя, а отже є завжди в небезпеці, завжди зі смиренням має дивитися і неначе піддавати іспиту своє сумління і серце, чи ще справді залишається в церкві, тобто в спільноті, і чи ще справді залишається у словах Ісуса Христа. Важливо є сказати, що в цьому постійному виборі тривати і бути посеред світу для апостола Павла є, звісно, небезпека, бо можна залишити. Але він, тому що є пастир, є тим, який, до якого приходить спільнота, щоб в, слова, в його словах, в його повчанні ще раз робити іспит, іспит совісті і не залишити Христа. І інший момент, на який апостол Павло вказує, показуючи також першу сторінку Святого Письма, порівнюючи спільноту, це прийняти Євангеліє до нового сотворення, вірити Адамові, тобто апостол Павло вдається до цієї метафори, що церква, тобто спільнота, є неначе обручниця, неначе Єва, яка є до допомоги Адамові, подібно до допомоги Христові є ця спільнота. І каже, але боюся, щоб Змій, так само як тоді, не звів Єву, першу жінку, щоб так само Змій-спокусник не звів і нас із дороги, якою ми йдемо.
Господи Ісусе, влий в наше серце благодать смирення, щоб ми ніколи не чванилися одні перед одними, але завжди у терпеливості і любові йшли Твоїм шляхом. Допоможи нам, Ісусе, вміти прийняти Твоє Слово, навіть якщо воно ранить наше серце. Допоможи нам, Господи, прийняти Твій мир, в ньому жити і ним ділитися з усіма, хто потребує. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.